Особливому нашому заході. Ми сповнені тепла і радості, що ви тут поряд з нами, що ми разом усі зібралися. Ми розуміємо, що кожна з вас несе в своєму серці унікальну, а часом дуже важку історію. Ми знаємо, що, що таке порожнеча. Ви знаєте, що таке самотність. І навіть коли, здавалося, світ просто зупинився, і таке відчуття ви теж відчували. Раз. Ми знаємо той біль з вами, коли нам доводилось починати життя спочатку.
Дуже рада вас всіх бачити, любі сестрички. А, для начала вопрос в зал, так, чтобы немножко размяться. Что такое щедрость? Ну, как вы думаете?
Коли не собі, а
Ділиться, ділиться своїм.
Это служить другим от чистого сердца.
Я вас вітаю, дорогоцінні мої Божі донечки. Перед тим, як ми будемо молитися, я попрошу своїх помічниць зробити одну річ, запалити на ваших столах великі свічки. Ми порозмірковуємо з вами ось над чим. Хто, хто за це відповідальний, вони знають, тому не від... ну. В нашому житті наступають періоди труднощів, випробування. Вони як темрява. Коли не, від... не видно ні входу, бо у твоєму, бо у тобі джерело життя, у твоєму світлі ми бачимо світло. Псалом тридцять шість десять. У Бога є світло для нас, і воно безмежне. Його любов для нас неосяжна, і її вистачить на всіх.
Та й нагорода. Коли ми щось втрачаємо, і коли Господь зачиняє одні двері, Він завжди відкриє інші.
Вас очень рада всех видеть. И
Э, Не могу не рассказать свое свидетельство, потому что сегодня вот такой день, день вдов. Э, Не могу не рассказать свое свидетельство славы Божьей в моей жизни. Я осталась вдовой, когда мне еще не было тридцати лет. И за год до смерти мужа умерла моя мама. Ну, в общем, мы с сыном, с маленьким, остались вдвоем. То есть ни тети, ни дяди, э, отец в дру- в другой семье, в другом городе, и да- далеко. Ну, в общем, мы остались именно вдвоем. И я вам могу сказать, я знаю, как быть вдовой без Бога, и знаю, как быть вдовой с Богом. Но по милости Божией Он нашел меня, достучался до меня. И, э, в общем, могу сказать, что годы одиночества, они закончились. Вот э, с Богом жизнь, это сразу, ты не будешь один никогда. Вот этого Божьей работы, это то, что я сегодня стою перед вами и преподаю вам мастер-класс. Это тоже пришло с Богом, это тоже его вдохновение, его водительство, его м, как бы вот э, навыки и все. Потому что, ну, я не заканчивала никаких художественных институтов, э, ничего, но тем не менее я и рисую, и преподаю мастер-классы, арт-терапию. Э, Сегодня у нас арт-терапия с природными материалами. Что такое?
Отходите, отходите, другим не видно. Сядьте, посмотрели, отходите. Как хотите, вы можете вот так, вот так.
Наклеить пару ягодок таких, или на дерево, или внизу. Вот.
Так, кому ще листочок надо накрити свій?
Фотографируй. Юля пойдет на сцену и все вместе.
Що нас Господь охороняв увесь цей час. І зараз хочемо подарувати вам на згадку маленькі подаруночки, які створили наші дівчатка.
Благодарность прежде всего Господу, что Он дал понимание руководству и вот организовал вот такую группу, которая действительно беспокоится о тех людях, которые нуждаются. Нужда...